В'язанки цибулі як з кіно. Якщо ти намагався заплести цибулю в косу, але в тебе виходив такий самий непотріб, це відео для тебе. Зберігай та вчись.
Вчись.
Беремо мотузок шістдесят-вісімдесят сантиметрів, чіпляємо на опору, в мене це дверна ручка. Робимо петлю для першої цибулини. Вона тут буде наче якір. Далі починаємо плести цибулю навколо ниточок. Заводимо першу цибулю всередину і обмотуємо одну з мотузок.
Нас.
Наступну цибулину заводимо з того боку, де вийшла наша попередня. Якщо попередня оплеталася навколо правої мотузки, то ми маємо оплести навколо лівої мотузки і заводимо знову всередину. Знову беремо цибулину, встромляємо з того боку, де вийшла попередня. В минулий раз сплели навколо лівої ниточки, зараз навколо правої. Як вам проміжний результат? Нічого не ясно? Ну давайте ще раз. З того боку, звідки вийшла цибулина, ми встромляємо нову.
Дивимось.
Навколо якої ниточки в попередній раз було оплетено, і оплетаємо іншу ниточку, затягуємо донизу. Рухаємось далі до самого верху.
А кінець плетінки
Плетінки стягуємо будівельними стяжечками. Їх можна замінити ще одним шматочком мотузка. Тепер цьому красенню треба зробити прическу. Ножицями або секатором підрізаємо лишні шматки і зайві корінчики. Ось такий фінальний результат. Тепер ти знаєш, як зробити.